Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я приїхала в Хорватію, я тут вперше і одразу ж після Чорногорії приїхала автобусом в Хорватію, і це передостання країна із колишніх югославських республік. Остання буде скоро, і ви можете її вгадати. Це буде не так важко, тому що вона знаходиться ось там за горами. У цьому відео я хочу поділитися, чому я вирішила зупинитися не в Дубровніку, не в центрі міста, а поза містом. Це містечко називається Рожет. І я розкажу, які причини є тому, щоб жити поза містом, а не в центрі. Перша причина – тут дуже спокійно. Я хочу справді розслабити. Я хотіла сказати, що тут дуже спокійно, допоки цей чоловік не почав ремонтувати. А крім того дриль-дриль, тут чути тільки воду зазвичай. Але не зараз. Тут досить спокійно, тут майже нічого не відбувається. Є маріна, є декілька церков, є супермаркет, трохи далекувато, є декілька ресторанчиків і якась дамба. І все. А от в старому місті, скоріш за все, там буде багато туристів, багато ресторанів. І якщо ви любите бути в центрі того, що відбувається навколо, можливо, вам треба зупинитися там. Але я вибрала зупинитись тут, за містом, тому що я працюю більшість часу, і я можу дістатися до міста тоді, коли мені буде потрібно. Можливо, два рази, можливо, тільки на вихідних, можливо, декілька разів на тиждень. І я вам покажу, як я буду діставатися до міста. Це можна зробити або на таксі, або на автобусі. Добре, чого я тут стою? Ідемо дивитися квартиру, вона знаходиться прямо тут. А ось і квартира. Я зараз вам покажу, де я працюю, де я сплю і який в мене вид із вікна. Тут можна працювати, тому що стіл гарної висоти, але в принципі можна змінити місце положення, посидіти на дивані, але я в принципі і на ліжку теж працюю часто. Тут є кухня, і для мене необхідно, щоб було де готувати, щоб був посуд, щоб був обов'язково чайник. І тут господарі потурбувалися, навіть мають каву, чай, дещо мали базове таке, що мені не потрібно було бігти в магазин в перший день. І вигляд з вікна дуже класний, я думаю, вам сподобається. І тут справді тиша, дуже гарні кольори. І єдиний мінус, мабуть, в тому, що супермаркет далеко, це десь кілометр 600 метрів по карті, і він знаходиться за маріною. Тобто потрібно обійти цю маріну, і там буде супермаркет. Є декілька ресторанчиків, кафе тут недалеко, але, в принципі, мені потрібно виходити тільки за їжею або тут по району прогулятися. І коли я буду їхати уже в місто, то я буду автобусом або таксі по цій дорозі аж туди до Дубровніка, до старого міста. І я зараз покажу ще спальню і розкажу, скільки це коштує.
Телевізор. Спальня теж із класним видом, з вікном, із великим ліжком, тумбочками, шафою і великим зеркалом. Я часто починаю роботу саме з ліжка, тому мені класно, щоб тут було і свіже повітря, і щоб тут було світло. Так, не холодно і не жарко, зараз якраз дуже класна погода. І, звичайно, тут є ванна. Тут душова кабінка, гарячий душ, знову ж все, що може бути необхідно, коли ви довго живете в якомусь місті. Ну, звичайно, можна зупинятися в готелі, і я за те, якщо вам зручно зупинитися в центрі і вийти погуляти там, чи сходити в ресторан, класно. А так як я працюю весь тиждень, я вийду в старе місто, ну, може два, може три рази на тиждень. Тому мені, в принципі, немає змісту жити в готелі там, чи платити за якісь сніданки чи вечері, якщо я можу все це готувати і я більшість часу проводжу працюючи. Тому це ваш вибір, але ця квартира коштує 33 євро, а у центрі буде коштувати майже вдвічі дорожче. Якщо приїхати на тиждень і два, це досить відчутно буде. Я думаю, можна і за 100 євро зупинитися, можна і дорожче, але подорожуючи повний час, так як я, ви вибираєте так, щоб було зручно і по фінансах, і по тому, як ви будете добиратися, які умови, чи є кухня. Я думаю, що я показала, і ви зрозуміли приблизно, в яких умовах я тут живу. Не в Дубровніку, а поза Дубровником, трошки за містом. І зараз ми поїдемо автобусом до центру Дубровніка, подивитися, чи це далеко. З цього боку залишається Маріна, набережна, де я починала це відео. І якщо ми підемо в інший бік, там автобусна зупинка. Йдемо на автобус і поїдемо в центр міста. Автобус коштує 15 кун чи 15 куна, це 2 євро. І не знаю точно скільки зупинок, але має бути не дуже далеко. Оплатити можна прямо при вході в автобус. Ось і зупиночка.
Ця поїздка в автобусі зайняла 25 хвилин, але десь 5 із них це були туристи, які заходили з великим багажем, намагались заплатити доларами або євро, і коли дізнавалися, що це не можна, вони виходили. Тобто досить багато людей не знають, що потрібно платити місцевою валютою. Також можна купити квитки в таких невеличких ларьках з оранжевими написами і просто зайти і якби валідувати, і тому не треба буде платити готівкою на вході. Автобус ходить кожних 15 хвилин. Знову ж багато людей старалися зайти саме в той автобус, який вони бачать, і не чекати наступний, тому людей було досить багато. Ось, і він привозить мене одразу ж до входу до старого міста, але я хочу вам показати старе місто Дубровнік в окремому відео, тому зараз хочу просто знайти місце, де попити кави, і йдемо пошукаємо, де сісти. Я нарешті знайшла свою каву і ще тут поїм, тому що залишуся в цьому кафе працювати. Тут хороший Wi-Fi. Якщо ви не знаєте зі мною ще недавно, то я цифрова кочівниця, я подорожую різними країнами і я працюю паралельно. Тобто зараз в цьому кафе я буду працювати, бо сьогодні п'ятниця, це не вихідні, я не просто гуляю, я подорожую, але паралельно працюю. Тому якщо хочете дізнатися далі про цікавіші країни, підписуйтесь на мій канал. І також я в інстаграмі часто викладаю якісь ціни, що я бачила, що я пробувала. Але скажу тут теж на відео, щоб ви залишилися і зрозуміли, про що мій канал. Я показую, як зекономити в деяких країнах, або ж скільки коштує, що, наприклад, цей салат 9 євро, кава 3 євро. Точно можна знайти дешевше. Але у старому місті Дубровнік, ну, скоріш за все, прям дуже дешево не буде. Я сподіваюся, що вам було цікаво і що ви підпишетесь на мій канал, і що ви будете слідкувати за наступними країнами. Також слідкуйте за мною в інстаграмі і побачимось!
Oh, 'cause you're classy, classy, classy. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.